Ходять легенди про селючку Христю, яка, спіткнувшись на кладці, втопилася в річці в пошуках самогону сусіднього села. Але голова сільради Віталік вирішив, що в неї інше предназначення, і відправив її у Valheim. Всіх вітаю! Якщо ви не знаєте, що таке Valheim, то ви не знаєте, що таке анальний секс. Адже тут тебе може прибити дерево, загризти кабан, або ти просто впадеш з висоти. Якщо доволі коротко, то основна задача в Valheim – це роз'їбати усіх босів і довести нашому сільраднику, що ми достойні люди, щоб пити самогон і їсти сало. Поринути в вирій пригод я вирішив зі своїм другом, додавши трошки модів і підвищивши складність гри. Увесь список модів ви зможете знайти в коментарях. Наливайте собі там самогон, чай, пиво, що вам там надо, мені якщо чесно п'ю. Головне, щоб у вас було хороше настроєння, і якщо ви хоч раз посміхнетеся за цей ролик, повірте, я буду щасливий. Постав лайк! Йоу, лайка влупи! Не такою вона собі представляла поїздку на Донбас, але знаючи, за що вона бореться, вона готова була піти на все. Як то кажуть, хуй на дорогі не валяється, але це не про Valheim, тому починаємо підбирати все, що бачимо під ногами. Підходимо, читаємо переписку з Зеленським, роздаємо школьнику пару плюх для освоєння інформації і ділаємо легеньку пробіжечку за камінням. Каміння в почках було знайдено, це означає, що нам треба перевірити свою силу. Підходимо до гіляк і даємо їм пару двоєчок, щоб вони знали, хто тут в лісі головний. Розуміємо, що треба зробити невеличку балумбусу, аби було трохи простіше. Орієнтуватися по сонцю — це не дуже гарна ідея, тому ми орієнтуємося по волоссях на сраці. Сідаємо на сраку і думаємо, куди дує вітер. Все правильно. Куди дуля, туди й дим. Шикидим, шикидим, виходячи з лісу, я знаходжу якесь поселення, яке мені дає напрямок для нової бази. Я розумію, що там є великий камінчик, який буде дуже гарно підходити для порту, тому я розкидую гринджолам трошечки піздюлей, бо заїбали ці ющенки. Починаю потроху адаптуватися до місця, ставлю перший вулик, розказую школьнику, чому він не правий. Оскільки я новий вождь в цьому поселенні, я можу приймати рішення сам, а отже я приймаю реконструкцію. Як ви можете зрозуміти, інвестиції перевищують декілька мільярдів доларів, тому треба шукати інвесторів. А я хочу нагадати, що Valheim — це не просто гра, це симулятор бігу та рубання дров. Зрозумівши, що ввечері в мене буде сало, я трошечки заспокоївся і вирішив добудувати дах у своєму будинку. Коли я будував дах, уже трошечки темніло і неочікувано з'явився мій друг.
Добудувавши дах і зробивши віконну раму, я вирішив збудувати невеличку кухню. На цьому в цілому день закінчився, і ми разом лягли спати. Але це не означає, що в нас був секс. На ранок я помацав бджол, як цицьки своєї колишньої, і приступив до роботи, тому що моя героїня звичайна сільська дівка. Нарубавши зі своїм другом трошечки дров, я зрозумів, що треба добудувати будинок, чим я, відповідно, і зайнявся. Змайструвавши грубого лука, а не грубого члена, я віддав його своєму другу, аби він пішов на полювання. Тим часом я залишився вдома на господарстві. Я почав добудовувати трошечки кухню. І під час того, як я займався своєю улюбленою справою, до мене на подвір'я залетів шахед. Я як міг уворачився від сексуальних поглядів цього збочинця і зрозумів, що треба діяти. Враховуючи те, що я нещодавно пройшов Ghost of Tsushima на важкій складності, я зрозумів, що дати піздюлей цьому хлюпіку мені не составить труда. Мігруючи вправо та вліво, я розвалив йому макітру. Збудувавши пару кав'ярень третьої хвилі, я зрозумів, що мені потрібно купити завод Рошен, але в мене не було достатньо коштів, тому було прийнято рішення збудувати склад. Цієї ночі ми вирішили зайнятися полюванням та добуванням дерева. Періодично я піджарював сальце нам під горілочку. Ранок почався з парочки в'ялених джунджуріків. І ось ви можете помітити, який в мене вийшов склад. Аби не засиджувати наші сраки вдома, ми вирішили піти прогулятися і пошукати пригоди на свої макітри. Корпоративним рішенням ми зрозуміли, що пісня Олені Олені нам не подобається, тому ми вирішили змінити шансон на шарманку. Після успішного подолання боса нам випала пачка мівіни, яку ми зможемо потім поміняти в магазині на сімечки. Якщо чесно, мівіна була дуже гостра, яка заставила мене просратися, тому недовго думаючи, ми вирішили завалити боса другий раз. В останні моменти свого життя цей ухилянт вирішив втікти, але ми не дали йому цього зробити і привалили його великим пісюном. Перед смертю він нам залишив купон на безалкогольний джин-тонік, чи ми попетляли додому. Принижувати школярів доволі часто буває набридливо, тому я вирішив помацати цицьки своєї колишньої і перевірити холодильник. Скинувши невеликий донат для зе ес у, ми повлягалися спати, того що день був доволі насичений. На ранок четвертого дня ми вирішили оглянути наші хороми і зрозуміли, що непогано так виїбуйриваємо, і прийняли рішення зайнятися улюбленою справою. Після того, як я поставив декілька кав'ярень третьої хвилі, ми вирішили, що треба додати комфорту в нашу халабуду.
Посидівши і зваживши наші яйця, ми зрозуміли, що треба йти на розвідку. Отже, ми відкрили наш улюблений навігатор через волосся на сраці і пішли в Чорнолісся. Як не дивно, Чорнолісся зустріло нас з відкритими обідами і не дало нам просраться. Вийшовши з пивного магазина, ми зустріли школяриків з десятого Б, які були набагато сильніші, ніж ті, які жили біля нашої будівлі. Після того, як один з них плюнув в лице моєму другові, я засунув його щоденник прямо йому в сраку. Але пригоди тільки починалися, і на початку Чорнопісся ми зустріли банду Грифон «Покажи телефон». Ці веселі садовники нас задовбували ще довго, але після того, як ми програли вибивного, ми вирішили, що треба йти до них додому і розповідати їм, хто тут головний. Вечір в хату був теплий. Оскільки ми дуже доброзичливі та гостеприємні хлопці, то ми їм показали, що таке банка пива і два кусочка сімечок. Але мені чітко дали понять, що мій купон на безалкогольний джин-тонік не дійствує, тому я зрозумів, що А Т Б працює до двадцять третьої нуль нуль і прийшлося бігти, підкидаючи п'яти. По дорозі я зустрів свого батю, який колись пішов за хлібом і не вернувся. Я подивився йому в спину, плюнув і пішов далі. Тусовки біля сільради бувають різні, але пізділки під магазином завжди одинакові. Як ви можете помітити, вони не поділили більярдний стол. На той момент у нас була дуже покоцана вже броня, ми були втомлені, було мало їжі, тому було прийнято рішення заходити в пивнуху і не участвувати в драке. Неймовірно полюбляю, коли в кожній другій багадільній, поважаючи себе бомж, попросить в тебе пару гривень. Але, якщо чесно, ми прийшли за останнім серцем сурфлінга, аби вдома збудувати мангал, швидесенько закінчили і попітляли додому.